Тому ті кроки, які я робив як голова райдержадміністрації, щоб очистити Мостиський район і можливість дати можливість розвиватися бізнесу. У мене була інвестиція шість мільйонів євро, я це можу вам сказати, дивлячись кожному в очі. Є Польщі, які сьогодні чи завтра приїдуть і підтвердять. шість мільйонів євро на Мостиський молокозавод. Але коли Любомир Степанович Збитковський сказав ціну двісті тридцять тисяч, а пізніше триста п'ятдесят, мене поляки не зрозуміли, сказали: Іван, co się dzieje, dlaczego dwieście trzydzieści, teraz trzysta pięćdziesiąt? Я не міг пояснити, що це не я ціну підняв. Але п'яти районів області, Мостиський, Яворівський, Самбірський, Старосамбірський, Турківський, Городоцький, не було повного циклу переробки молока. Ви собі уявіть, якби та інвестиція прийшла в дві тисячі п'ятому році. Шість разів рада Міховського молокозаводу приїздила. Я останній раз, вибачте, так напився, що зранку ледве став, коли вони прийняли рішення, що інвестують. Це була радість. Але не дали тої інвестиції. Це є розвиток села, це є те, що люди мають можливість тримати корову, продавати молоко і мати якийсь заробіток. Ну, не дали. Друге питання, скажу вам більше, коли я вже ставав головою райдержадміністрації, мій Роман Іванович Фультович, які в мене не були з ним відносини, але мені сказав: Іван, ми пробували Леоні притягнути тут на потужності заводу «Електрон», але декому в районі воно було невигідно, бо тому що Леоні платило сімсот-вісімсот гривень зарплати, в той час як тут сто п'ятдесят-двісті платили, не дотягуючи до мінімального рівня. І я пам'ятаю бюджет дві тисячі п'ятого року, коли середня заробітна плата була двісті тридцять два — двісті п'ятдесят гривень, то найбільшу зарплату мав Буба Євген Іванович, який фірма «Руно», яка чотири відсотки до зведеного бюджету району платила, сімсот вісімдесят гривень. Віктор Володимирович Клочков десь є, підтвердив, начальник управління, сімсот вісімдесят гривень середня зарплата була по фірмі «Руно» у дві тисячі п'ятому році. Так що той, хто бився в груди, говорив, що він патріот України, можливо, так, хтось хотів якісь зміни, але мало битися, треба ще щось зробити. І на завершення. Ми мусимо провести люстрацію мостиської влади. Ті, хто поміняв партії по дві, по три, по п'ять, які сьогодні б'ються в груди. Я не знаю, сьогодні Великодний піст. Я християнин, ходжу до церкви, вірую в Бога, сповідаюся, як і всі ви. Але невже в них нема совісті, чогось такого в душі, що після тих молодих людей, які загинули, а вони усвідомлюють, що вони мають руки в крові, тому що я сказав там одному депутату на позачерговій сесії передостанній, Ігорю Кириловичу Цико: Ігор Кирилович, виходьте з тої партії, ну ж руки в крові вже, коли тих три перших загинули у Львові, коли загинув білорус, коли загинув вірменин, громадянин України. Я йому сказав, можливо, він образився, можливо, ні. Але люди, які мають усвідомлення того, що вони робили Януковича президентом, сидячи там на другому, на третьому поверсі, коли заставляли Федину голосувати. Федина про це оголосив позавчора.
Які весь час сидять в політичних процесах району, тому що керують всіма політичними партіями. Вони повинні мати усвідомлення того, що в них руки є в крові, бо вони робили Януковича президентом. Ніхто не каже їх там десь картати, сварити, бити. Люди добрі, дійдіть до того, що ви привели до крові, і відійдіть просто від влади. Дайте іншим. Є молоді, є по двадцять, є по тридцять років. Молоді хлопці, які робили Майдан, є ви. Ми не маємо права залишити тих, я би сказав, політичних шизофреніків в Мостиському районі при владі. Бо, як сказав Коломойський про Путіна, про Януковича шизофреніки, якщо вони не відійдуть від тої влади, то це вже буде політична шизофренія, це треба ставити діагноз, напевно. Дякую вам за увагу. Слава Україні!